Так, любі друзі, пройшло два дня біля нашої ванни, як я висипав е, жмих із сливовиці. Нікому не совітую це робити. Відео не сняв, бо світу не було, телефон був посаджений. Все це робив сам, прийшов на другий день, подивився, а він тікає. А черв'як весь отут на шифері, на, на цьому, на краях ванни, прям пучками, клубками почав тікати. Так я бігом зняв те, викинув, а засипав е, перегноєм свіжим. Свіжим перегноєм засипав. І тепер, бачите, ванна пуста. Ну, края ванни. Черв'яка нема. Бачите, ніде. На шифері теж все чистенько, повірте. А тут будемо дивитися, як він тут. Зараз. О, дивіться, де він весь. Ось він весь. О. Ось я рийнув. І от він в перегної сидить. Його дуже багато. Я не знаю, що з ним робити. Бо скоро зима, а це все діло на вулиці. По... Куди його дівати, що з ним робити, куди його ховати. Такий черв'ячок непоганий. Ну, непогано себе почуває там. Да. Ринем ще. Оп. Ну, під... Тут під бумажкою що робиться. О, і під бумажкою непогано.